Вітаю вас! Сьогодні я буду відповідати на питання, які ви залишали в коментарях. Алексей Вішняк, а також Василь Джива цікавляться, чому ми підняли собі зарплату під час війни. Одразу заперечую, зарплату під час війни, більше того, впродовж бюджетного року підняти депутати самі собі не можуть. Це неможливо навіть в теорії, тому що затверджується це кошторисом Верховної Ради України. Кошторис Верховної Ради України на 2022 рік був затверджений ще у 2021 році. Детальніше ви можете про це подивитись у цьому відео. Тут спливає підказка, там я детально записував відповідь на ваше питання. Кювер Кювер питає, коли народні депутати будуть більше думати за народ та захисників, які боронять нас на фронті. Ми про них думаємо. Це дуже важливо, дуже велика трагедія для кожного народного депутата. Все те, що відбувається, особливо кожна загибель нашого захисника. Окремих народних депутатів є знайомі, які загинули, на жаль. У окремих депутатів навіть є члени родин, які загинули на цій війні. Відповідно, ми, як і кожен українець, є частиною цього великого жаху, і ми це переживаємо разом з усіма українцями. І повірте, немає такого народного депутата, який би став багатшим за час війни. Багато хто називає Олексія Гончаренка губошльопом. В контексті цього Ярослава Фецич питає, чи не є губошльопом я. Давайте віддамо належне Олексію Гончаренко. У нього дуже гарно поставлена ораторська майстерність і, по суті, майже будь-кому у Верховній Раді дуже далеко в цьому компоненті до Олексія Гончаренка. Він цю свою майстерність направляє не в конструктив, а в деструктив. В деструктив, тому що немає жодного народного депутата, крім Олексія Гончаренка, який може поїхати в так званий парламент Косова та виступати там з промовою про те, що треба визнати їхню незалежність. При тому всьому, що Косово – це такий самий ДНР, але на території Сербії. Особа під ніком Ті питає мою думку щодо антиізраїльської постанови, яку підтримала ООН. Чи було це правильно, чи було це неправильно. Дивіться, тут ситуація насправді досить складна. З однієї сторони, Україна багато років підтримувала цю постанову аналогічну. З іншої сторони, вона абсолютно не має під собою жодного ґрунту. І, на мою думку, треба виходити чітко, чітко, повністю та послідовно із тих рекомендацій, які надає представнику в ООН Міністерство закордонних справ України.
Міністерство закордонних справ України повністю отримає звіти з Посольства України в Ізраїлі, повністю отримає від Служби зовнішньої розвідки, від Головного управління розвідки звіти. І відповідно до цього всього саме Міністерство закордонних справ в першу чергу повинно і приймати рішення, як голосувати представнику України в ООН. Кювер Кювер питає, чи може треба менше освітлювати дачі в Конча-Заспі. Дивіться, Конча-Заспа – це елітний район Києва, який компактно заселявся в 2000-ні роки, 90-ті 2000-ні роки. Відповідно, зараз з тих народних депутатів, які там живуть, в основному це представники опозиції. Представники «Слуг народу», якщо вони і живуть у приватному будинку, вони, як правило, живуть в інших напрямках взагалі, а не по Обухівському напрямку від Києва. А чому саме там освітлюється? Ніякого спеціального режиму для Конча-Заспи у нас немає. У них так само відбувається відключення. Просто де-факто у них є таке явище, що в кожному будинку там багато років стоять генератори. І вони ці генератори використовують для того, щоб освітлюватись. А ніякого особливого режиму для них нема. Лауронг 100 питає, задає два питання. Перше питання стосується Кирила Тимошенка і про його історію з автомобілем. Я так розумію, тим автомобілем, який висвітлювався в Бігус.Інфо. Чи не є це статтею 201 Кримінального кодексу України про крадіжку гуманітарки? Відповідні запити щодо розслідування цієї ситуації вже направили ряд депутатів, в тому числі і «Слуг народу». Відповідно, це питання буде досліджуватися. І друге питання, як просувається справа про крадіжки гуманітарки. Я не можу слідкувати, на жаль, за цим, тому що це буде тиском на слідство. Але при тому всьому до цієї ситуації була дуже серйозна увага зі сторони суспільства. Відповідно, я переконаний, що дана ситуація буде просуватися досить успішно і ми матимемо звинувачених по цій справі. Тож, друзі, я вам дякую за ті запитання, які ви залишали в коментарях. Буду радий відповісти на інші ваші запитання. Залишайте їх тут, отримайте відповідь у наступному відео.